У Стамбулі все розпочалось не за планом. Через величезні затори на передматчеву прес-конференцію Юрія Сьоміна українські журналісти запізнилися на півгодини.
Давайте только быстро.
А вже в день матчу всі плани на гру «Динамо» зруйнувала раптова хвороба Олега Гусєва.
Утром проснулся, у него ангина. Поэтому проблемы были.
Без Гусєва, Михалика та Попова «Динамо» довелось грати на легендарному стадіоні Іненю. Стадіоні, який аж ніяк не назвеш сучасним. Іненю значно поступається за комфортом аналогічним новим аренам своїх головних суперників Галатасарай та Фенербахче. Але вже наступного року на місці Іненю збудують новий стадіон.
Зараз про це ще важко говорити, але президент пообіцяв, що скоро у Бешикташа буде новий стадіон.
Хоча, якщо поглянути на стадіон з готелю, в якому розмістилась делегація «Динамо», то Іненю здається просто красенем. За кілька годин до матчу над ним з'явилася величезна веселка. На удачу залишалось дізнатися, для кого. У всіх футбольних грандів Стамбула є своє власне телебачення. Ось зараз ми знаходимося на Бешикташ ТВ. Тут все як у справжньому телебаченні. Тут працює 100 працівників. А ось і студія, де кожного дня о 19:03 розпочинаються футбольні новини. Саме 1903 року був заснований футбольний клуб «Бешикташ». Всі ці речі говорять про те, що у Стамбулі футбол уже давно став релігією. Вболівальники Бешикташа – одна з особливостей Стамбула. Ще до початку стартового свистка вони морально тиснуть на суперника і влаштовують справжню феєрію для своїх. На це обов'язково відповідає кожен із футболістів Бешикташа.
Ребята доказали, что они удачно здесь играли. И болельщики здесь не помеха, наоборот, интереснее играть, когда действительно болеют так.
Уболівальники погнали Бешикташ уперед вже з перших хвилин. Угу Алмейда пробачив «Динамо» на початку зустрічі після класного кросу від Хілберта. І практично одразу німець знову влучає в голову форварду, але цього разу надсилаючи португальця в нокдаун. Проходить ще кілька хвилин, і Алмейда знову в центрі уваги. Його боротьба з Хачеріді призводить до удару захисником по власних воротах. Шовковський плечем рятує «Динамо» від пропущеного м'яча.
Звичайно, хочеться забивати в кожному матчі, в кожному моменті, але «Динамо» дуже гарна команда і не дозволяє створювати багато нагод.
Бешикташ і не збирається зупинятись. Мехмет Ауреліо з близької відстані влучає в голкіпера гостей. Куарежма доводить, що він майстер гри ногами, а не головою.
На всі ці моменти в першому таймі «Динамо» відповідає промахом Мілевського після передачі Алієва і падінням Артема в штрафному майданчику після контакту з Куйбаши.
Я выхожу на игру и стараюсь каждую игру помочь команде. И как это получается, хорошо или плохо, судить не мне. Я делаю все, что я могу.
У другому таймі Бешикташ досягає свого. Мілевський програє дуель Коркмазу, і центральний захисник забиває переможний м'яч у грі.
Игрок Милевского, но он очень-очень высоко выпрыгнул. Этот 55-й номер, центральный защитник, он головой играет великолепно.
«Динамо» двічі було близьким до того, щоб зрівняти рахунок. Браун Ідеє таки забив, але з офсайду. Ну а атаку киян на останніх секундах матчу, в якій міг забити навіть Олександр Шовковський, залишимо без коментарів.
Если бы мы забили бы в конце, ну, где-то, может быть, было бы несправедливо. А так, если учитывать итог двух встреч, то, в общем-то, результат закономерный.
Этот матч осложнил наше турнирное положение, но ничего страшного. Будем до последнего тура сражаться, бороться, будем очки набирать.